Новини України та світу на Радіо RESPECT.
Вітаю! Новини України та світу на Радіо RESPECT. У студії з вами я, Валерія Мирончук. У Німеччині медбрата, який працював у паліативній допомозі, засудили до довічного ув'язнення за вбивство десяти пацієнтів і замах ще на двадцять сім. Про це повідомляє бі бі сі. Слідство з'ясувало, що чоловік під час нічних змін робив літнім пацієнтам ін'єкції морфіном та інших заспокійливих, щоб зменшити собі навантаження. Злочини сталися в лікарні міста Вюрзелен між груднем дві тисячі двадцять третього і травнем дві тисячі двадцять четвертого року. Суд визнав його провину особливо тяжкою, тож про дострокове звільнення після п'ятнадцяти років і не йдеться. Водночас вирок ще можна оскаржити. Прокуратура перевіряє інші можливі випадки смерті пацієнтів. Ексгумації вже тривають. Цю справу, зокрема, порівнюють із випадком Нільса Хьогля, медбрата, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав довічне за вбивство вісімдесяти п'яти пацієнтів. У ніч проти шостого листопада кілька російських регіонів зазнали дронових атак. Про це повідомили місцеві чиновники та російські медіа. У Волгоградській області губернатор заявив про масований удар. Пошкоджено кілька районів міста, є загиблий і пожежа в промзоні, де розташований нафтопереробний завод. Вибухи також чули в місті Волгореченськ Костромської області. За даними місцевої влади, дрони вдарили по об'єктах енергетичної інфраструктури. Телеграм-канал Астра повідомляє, що під атаку потрапила Костромська ГРЕС, одна із найбільших теплових електростанцій Росії. Уряд затвердив програму одноразової допомоги у шість тисяч п'ятсот гривень для найвразливіших українців в межах пакета «Зимова підтримка». Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Відомо, що виплати отримують діти-сироти, діти під опікою, діти з інвалідністю, переселенці з інвалідністю та самотні пенсіонери. Кошти нараховуватимуть автоматично через пенсійний фонд, а використати їх можна буде на ліки, одяг чи взуття. Запуск програми заплановано на початок грудня. Допомогу мають отримати понад шістсот шістдесят тисяч людей. Учора стало відомо, що американська акторка та режисерка Анджеліна Джолі відвідала Херсон. Про її виїзд спершу повідомили місцеві телеграм-канали, а згодом інформацію підтвердили джерела Суспільного та видання «Мост». За їхніми даними, Джолі побувала в кількох медзакладах, зокрема у дитячій лікарні та пологовому будинку. Нагадаю, що у квітні дві тисячі двадцять другого року акторка вже приїздила в Україну. Тоді відвідала Львівщину, де зустрілася із дітьми, волонтерами та переселенцями, які постраждали від російських обстрілів.
Сьогодні, шостого листопада, в Україні діють графіки погодинних відключень світла через нові російські удари по енергетичній інфраструктурі, повідомляє Укренерго. Найскладніша ситуація наразі у Харківській та Чернігівській областях, де вранці зафіксували нові знеструмлення. Там, де дозволяють умови безпеки, тривають аварійно-відновлювальні роботи. Через перевантаження енергосистеми обмеженням споживачів діють у всіх регіонах із восьмої нуль нуль до двадцять другої години і для бізнесу, і для промисловості. В Укренерго нагадали, що через наслідки атак і хмарну погоду потрібно й далі економно користуватися електроенергією. Новини підготовлено за матеріалами із телеграм-каналу RIVNE LIVE та інформаційних агентств. На цьому поки що все. Пам'ятайте, ваша підтримка Збройних сил України наближає перемогу. У студії працювала я, Валерія Мирончук.